Друзі, всім привіт! І в нас нове промо в грі, і знаєте що? Ми вже встигли з нього щось наловити. <laughs> Прикольно вийшло у нас. Цікаво, і так, є один момент, ми зловили картку на майже десять мільйонів. Як це було, звідки і хто це, побачите в відео. Тому, будь ласка, не полінуйтесь поставити вподобайку цьому відосу, написати коментар, бажано сім, вісім, та хоч десять слів, або скільки напишете, не принципово. Якщо просто ліньки, пишіть, які є. Тому, друзі, буду вас радий також бачити на трансляціях на Твічі. Отут з'явиться посиланнячко, отут, отут десь зверху. Так що залітайте, будемо з вами на стрімі. Будемо навіть вам щось відкривати, тому всіх чекаю. Полетіли дивитися. О, є промо! Це ікона? Це ікона, друзі, промо, Джерард! <laughs> А я казав, що мені щось впаде! Я казав! Я думаю, що пані Абілі присяде трошки. Так, вісімдесят три на три, а ну. Є промо! Ще й волкаут. Центрбек, Японія. Сюда. Як Гітоші якийсь, да? Йошида, да, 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 вибачаюсь. Хотілося б, звісно, щось краще. вісімдесят три на три знову. О, знову промо, вау. І знову walkout. Сі ді ем. Португалія. Оу! Ла Ліга. Ні, я думав, то Палінья. Вау, ото мені сипе. Ви бачили? Три промокартки. Хто там? Вільян Карвальо. Дай Боже здоров'я. Ну це такий прям здоровий, я так поняв, чувак в центр поля, дев'яносто фізика. сімдесят чотири плюс один. Знову промо, альо. Тап. Аргент... Уругвай. Добрий вечір. <laughs> Нічого собі. А, дивись, добрий вечір. Е, в чому суть? Просто промо. Типа, ні до чого не прив'язане. вісімдесят два на чотирнадцять. Ще одне промо. Там же хтось кучерявий йде. Лівий бек. Франція. Бундесліга. А, це цей, що ми тобі брали його, да? Пані Джеймс і Макенко. Добрий вечір.
Так, наступний вісімдесят два на чотирнадцять. Знову промо, альо. C D M Японія. О, це Іто. Це Іто. Вау. Ой, Ендо, вибачте, Ендо, який Іто? Ендо. Вау. Ті ві джі, потім Ендо. Ото Ліверпулем нам. Пак за п'ятсот поінтів полетіли. п'ятнадцять гравців вісімдесят два плюс. Нема промо, є walkout. Але це вже може mbappe впасти, якщо що. Це пан Сака виходить. Це вже може золотий mbappe впасти. А ні, це Фоден, вау. І Сон! Сон на базі! <laughs> Х'юмін Сон! Нарешті, я його ще не ловив. Ловив він формом. <laughs> Летіли. Є промо! Вау! Голкіпер! Це Кобіль на базі! Туда! А ні, це ж... Це не Кобіль! Бля, я думав, то Кобіль! Засуджую вас за такий спорт. <laughs> Блін. Бурки! Ой, все. І сон дублікатом другий раз. І с- с- Три місяці Сона не ловив тут на два. Добре, оцей імбовий пакет, п'ять гравців вісімдесят п'ять плюс, два гарантовано вісімдесят п'ятий пейс і вісімдесят удари. Є промо, і це цей захисник лівий, да? Вже дублікатом навіть промо зловив. Ех. Ну, фодеру гарно насипало, тут я не спорю. Полетіло, тако одразу. Бемс! І є промо знову. Правий бек. Йошуа Кіміх на базі. Туда розбійник. І подвійний ще й. Вау! Вау! Але що збирати? Буду і героїв збирати. Буду героїв збирати. З єнотиком, да. І сю!
Так, панове, контент для вас. У-у-у! Нагороди за W L, за е, Раш і ще за якусь ерунду, там, де англійцями треба було грати. Тому полетіли. Перший, один з п'яти, вісімдесят чотири плюс. З Богом. Оу! <laughs> Саліба! Непогано. В мене є такий, тільки він вже фіолетовий, є вісімдесят дев'ятий <laughs> і буде зараз золотий. Жалко, що він а, антрейдом. Добре, один з п'яти вісімдесят п'ять плюс за вікенд лігу. Полетіли. Продаваємо. Блять, серйозно. Ну, на, на вересень місяць були би дуже гарні нагороди з Грізманом. Полетіли наступний пік. Оу, Альварес інформом. Вау. Нічого собі. Ну і останній полетіли пік. Бля. Ну, промо є, добре. Відкриваємо. У нас пак за дві тисячі поінтів з гарантованим одним гравцем Ultimate Succession і двадцять гравців вісімдесят чотири плюс. Полетіли відкривати його. Надіюся, буде промо, крім одного гравця. Ікона якась, наприклад. Герой? Вау. Страйкер. Німеччина. Це Фьоллер? Ха-ха-ха, на базу. Руді Матіо Фьоллер. Усач з нами. <laughs> Це жесть. Хто очікував? Руді Фьоллер. На базі. Ха-ха-ха. Блін, жалко, що до нас не вийшла все-таки ікона якась. Але Сака. Ну не погано. А, Фьоллера ми вже ловили, блін, а це я. Так, друзі, два піка, один з п'яти, вісімдесят шість плюс. Ну тут же точно має бути якесь промо. Чи ікона, чи герой. Будь ласка, дайте хоч щось. Піхон на базі! Єй, бой! Випросив! <laughs> Непогано. Як кажуть в простонароді, це стіна. Добре. Другий такий самий пакет, але я надіюсь, цей раз eSports ви вже щось завезете. Є, це ікона. Це герой, це Бомбастор! Соня на базі. Є. А, хорош. Єй! Єй! Елмаз, іди гуляй, там Бомбастор виходить до нас.
Сюди розбійницю. Везе тобі на лівих захисників, братан. Прям, ну. <laughs> Я поняв. Так, друзі, спробуємо відкрити пак з за п'ятсот поінтів з піком, там, де падає один з трьох вісімдесят чотири плюс. Полетіли. Перший пік. І у нас тут. А ну давай, eSport, здивуй мене. Гірасі, Фернандеш і пані Хегербергер. Ми таких бачили вже сто піків. Добре, забираємо. І одразу, панове, пік номер два. Три піка всі відкриємо. Другий пік п'ятсот поінтів. Полетів. Так, цей раз відкриємо по черзі, не всіх зразу. І в першому же піці. Рон на базі! Що? дев'ять мільйонів! Сюди розбійника! Є! Є! Так. Ну, от, звичайно, беремо Рона. Є. Добре. І давайте спробуємо вдачу на третьому піці. Так, і третій пік одразу, не зупиняючись, полетіли. І тут у нас після Рона, я не знаю, що нас тепер здивує. Так, Аспас, Довбик. Оу, якби це, панове, був другий пік, я би на третій не пішов би. Але це був третій, а в другому ми зловили Рональдіньо. На базу. Легенда Барселони, збірної Бразилії. Сюда розбійник. Останній пак. п'ять гравців, вісімдесят п'ять плюс та вище. два гарантовано мають вісімдесят п'ятий пейс і вісімдесят удари. Це промокартка. Тюрам! Тюрам на базі, Діма, Тюрам на базі! Єбать! Така посередня картка. За мільйон з лишнім. Голова! <laughs> Так, є. Дві ікони, панове, у нас. Дві ікони. Ці пакетики я потім відкрию, попродаю. Удачки. Це тобі удачки, братан. Ми вже <laughs> Тюрама достали, тому. Добре, базова ікона, панове. Номер один. Полетіли. О, тако легонько. Ха-ха! Ха-ха! Ха-ха-ха! Ха-ха-ха! Я тобі що сьогодні казав? Буде.
Так, панове, і друга базова ікона з Богом. Полетів. РВ. Португалія. Оу, це Луїш Фіго? Ну, не Еусебіо, да? Еусебіо страйкер. І... Да, Луїш Фіго. Not bad. Not bad. Це вже краще, ніж шмат лайна. Ну, це вже хоч триста ка. Так, добре. Добре. двадцять гравців вісімдесят чотири плюс, гарантовано два вісімдесят сім. Оу, це Кобель вісімдесят дев'ятий. Непогано. Гюндоган. Непогано. Най буде. О. Так, друзі, перша базова ікона на моєму аккаунті сьогодні. Сьогодні. Полетіли. У мене є Ван Персі, у мене є Ван Ністелрой. Здивуйте мене. Здивували. Дублікатом Ван Персі. Угу. І не зупиняючись, одра-, одразу друга базова ікона. Давайте eSports. Закриваємо це промо. Лисий хтось іде. ЦАП. Італія. Якийсь баджо йде, чи що? Ого-го-го, баджо! Дель П'єро, дай Боже! <laughs> Непогано. Ти шо? <laughs> Ай ти мій маленький. Розбишака. Вітаю в клубі, будеш сидіти на банки далі. Ну, хоч щось. Це файно.